Всім привіт! В цьому відео я розкажу і покажу, як створити бота в Телеграмі. Це робиться дуже просто і це займе буквально декілька хвилин. Давайте зараз відразу подивимось, як це можна зробити. Для цього спочатку заходимо в Телеграм. Після того, як ми зайшли в Телеграм, нам потрібно знайти NotePostBot. Чому саме цей бот? Тому що в ньому найбільший функціонал, і там функціонал такий, що він підійде для будь-якого адміна Телеграм-каналу. Тому я вибираю цей бот, але ви можете створити будь-який інший бот на іншій базі. Я вибираю NotePostBot. Далі, після того ми заходимо в меню і нажимаємо новий бот для постинга. Після того ми заходимо до BotFather і ставимо команду New Bot. Create a new bot. Думаю, ви це бачите. Ось таку команду йому пишемо. І далі BotFather нам пропонує назвати цього бота. Вибираємо будь-яку назву, наприклад, пишемо тест. Testbot. Добре, тепер нам потрібно створити назву бота, але через решітку бот. Причому ця назва має бути унікальна, тобто вона має бути тільки у вас і не має зівпадати з якимись іншими назвами. Наприклад, якщо я зроблю test-bot через таку решітку, через такий пропуск точніше, бот мені напише: "Sorry, цей username вже взятий", тобто нам потрібно придумати унікальний username. Але якщо ми придумаємо будь-яку назву для бота, я думаю, такої назви точно немає, і через цей прочерк поставимо рисочка бот, то бот створиться. Видно, done, значить, ваш бот створений. Далі ми копіюємо оцей от токен. Use this token to accept the і ось цей от токен. Ми нажимаємо, текст скопійовано. Переходимо далі в NotePostBot. Після того пересилаємо це повідомлення і нажимаємо Enter. Далі проходимо капчу. Вітаємо, ваш бот для постингу створений. Тепер ви можете перейти до нього, щоб почати роботу з вашими каналами та групами. Переходимо до нашого боту. Починаємо розпочати. І я думаю, тепер ви бачите, що тут відразу можна створити пост, є контент-план, змінити пост, статистика, нотатки, налаштування, є меню загалом. Наприклад, давайте створити там пост будь-який. Виберіть канал або групу для публікації поста. І далі, що вам потрібно зробити, це підключити цього бота до вашого телеграм-каналу. Про це я зроблю моє наступне відео, і воно буквально вийде через декілька днів. Ну, коли ви будете дивитися це відео, скоріше за все, воно вже є на моєму YouTube каналі, тому переходьте на мій YouTube канал і дивіться відео про те, як підключити будь-якого бота до власного телеграм-каналу і планувати контент через нього. Ще важлива інформація: якщо ви хочете почати заробляти в Телеграмі, то можете підписатися на мій блог, в якому вже більше 5000 людей. Також можете записатись на моє навчання, Всього лише за 200-300 гривень, якщо це будете робити в розстрочку або по підписці. В цьому навчанні є дуже багато відео, більше 60 відеоуроків з повного нуля, тобто навіть повний новачок, пройшовши це навчання, він може почати заробляти в інтернеті. Також тут є домашнє завдання. Тому, якщо вам цікаво почати заробляти в Телеграмі, в описі до цього відео я оставлю посилання на запис на моє навчання. Все, всім дякую за перегляд, якщо було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь.